Друзі, всім доброго вечора. Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Не дивлячись ні на що, всіх вас обійняв. Друзі, тут у мене буде зараз контент від Віталія. Він уже не перший раз мені присилає відосик. Друже, від душі тобі дякую. Щиро, щиро, щиро тобі, велике дякую. За підтримку каналу. За те, що є чим порадувати наших друзів, наших підписників. За все тобі, друже, дякую. І всім вам, друзі, дякую за лайки, вподобайки. За все вам дякую, друзі. За те, що ви в мене є, за те, що не тікаєте з каналу, коли нема відосика. Стараюсь, друзі, щоб буває просто, бачите, з рулетками застрягла. Ну, може, якісь пропозиції будуть. Я буду зразу не шкодувати там золота, всього там і записувати. Відосики цікаві, друзі. Тому не розбігайтеся, не тікайте, підтримуйте, це дуже важливо. Всім вам ще раз дякую і всього вам найкращого. Так, ну що, у нас, друзі, у мене такої пропозиції не було. Не знаю, може, я її просто не замітив. А Потім дивлюся з боку, є така пропозиція, з'явилась за 6 тисяч золота. Там три скриньки британська і три ключики. На сп -шечку. Ну давайте подивимось, друзі, що випадає. Бо відосик такий не дуже довгий, він коротенький. Тому я, як то кажуть, зразу вам за все подякував. І ви у мене найкращі. Ну що, поїхали. Давайте побажаємо гарного відкриття в Італію. Побачимо, що йому випадає. Купує він пропозицію за 6000 золота. Ох, трошки якість. Ну, нічого. Ми... Спробую щось пошаманить якість трішки підкрасить. Так, три контейнера британських відкриває відкриває перший. Перший пішов. Камуфляж на. на кого це. якась там змія нарисована. то друзі, побачимо на кого камуфляж, напишіть, що наперед буде. Я не знаю, на кого такому шляху, чесно. Так, ліс випадає 25 золота. Нічого цікавого. Що? по шаманим? По шаманам Відкриваємо ще один британський, 200 тисяч срібла і сертифікат. Нічого цікавого. Зрозуміло. Далі шаманами. Відкриваємо контейнер на спешечку. Чередує, чередує. Відкриваємо. І що? І випадає, друзі, танчик, і це круто. Вітаю тебе, друже. Спешечка, яку я все так чекаю, Чекаю, та ніяк не дочекаюся. Кру, круто, круто, друже, ти шо? Добре, добре. Ух, вогонь. Супер, супер. Ще відкриваєш, Ще є кантин. А, ти ж три. Три, друзі. Так, це другий, другий пішов. І ще випадає спеха, нічого собі, ні хоху собі. Оце так, друзі. Да дві десятки. Я не вірю, що таке взагалі буває. Зараз контейнери такі пусті, ти постітишод. Дру...